І в сьогоднішньому огляді ми розглянемо біржу LIGH, на якій зараз за реєстрацію ми можемо отримати 8 доларів та по 3 долари за кожного запрошеного партнерами. Ну і також розглянемо ще, якими способами ми можемо заробляти на цій платформі. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням під цим відео. І далі потрапляємо на сам сайт, називається він у нас LIGH. Це звичайна біржа, де ми можемо торгувати, майнити, стейкати свої монети, а також приймати участь в лаунчпадах та айрдропах. Також в подальшому тут ще буде NFT Marketplace та Web3 гаманець. І також на головній сторінці ми можемо бачити, скільки токенів роздають, також переглянути, за що ще ми можемо отримувати ці токени. Це за майнинг, запрошення партнерів, за реєстрацію та верифікацію, за підписки на їхні соцмережі і також за те, що ми будемо просувати їхні соцмережі. Далі ми внизу тут можемо переглянути, які інструменти вони нам пропонують, також почитати новини щодо цієї платформи. Також бачимо, що в них вже є мобільний додаток. Тут ми можемо звернутися за допомогою, якщо в нас виникли якісь питання, і також більш детально ознайомитись з тим чи іншим питанням, які нам цікаві. Ну і давайте переглянемо їхню дорожню карту. Тут ми бачимо, що вони почали роботу третього квартала 2020 року і вже до четвертого квартала 2024 в них буде повний запуск їхньої платформи. Звичайно, мені не подобаються ось такі дорожні карти, тому що вони зроблені як простий скріншот, ми тут не можемо нічого ні виділити, ні перевести. Ну але зараз більшість таких проєктів, які викладають ось такі дорожні карти, тому кому цікаво, може почитати, що вже працює та що далі вони планують на цій платформі. І також тут внизу ми можемо ознайомитись з їхніми соцмережами. Давайте для прикладу переглянемо їхню сторінку в Твіттері. В них 14 тисяч підписників, сторінка доволі жива, вони постійно викладають тут пости з різними айрдропами, в яких ми також можемо приймати участь. Тут ми бачимо період проведення, що нам потрібно робити, щоб прийняти в ньому участь, і також яка винагорода буде в цьому айрдропі. Тому кому цікаво, також може спробувати приймати в них участь і спробувати таким чином також заробити. Ну і давайте більш детально розберемось, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати токени. Ну і звичайно, перше, що ми робимо, це реєструємося на самій платформі. Реєстрація тут дуже проста, також у вас тут буде реферальний код, і також погоджуємося з правилами і натискаємо верифікацію. Далі вам прийде лист з кодом підтвердження, вводите його і переходите до авторизації. Також ми можемо реєструватися за допомогою телефона. Тут все так само, тільки ми вводимо свій номер мобільного телефону. Ну і далі переходимо вже до самої авторизації, вводимо свої дані, за якими реєструвались.
Також ще забув сказати, що в паролі потрібно обов'язково використовувати спецсимвол і далі натискаємо логін. І все, ми вже потрапили на сайт, як зареєстровані на ньому. І перше, що ми робимо, це переходимо в вкладку Майнінг, натискаємо майнити. І в нас запускається майнінг. Як бачите, в мене зараз заблоковано два токена LIGH. І по завершенню майнінга я їх отримаю і знову зможу запустити майнінг. І таким чином ми можемо щодня заходити, вмикати цей майнінг і забирати ці токени. І наступний крок, який нам потрібно зробити, це пройти KYC для того, щоб ми отримали свої токени. Переходимо сюди. Перше тут ми вводимо персональні дані. Далі тут ми вводимо номер документа, який ви будете використовувати. Далі тут завантажуєте документ і робите селфі з документом. Все доволі просто, як завжди, звичайна верифікація, але може виникнути помилка, коли я натискав наступний крок, воно дуже довго завантажувалось, і я просто обновив сторінку, і коли я натиснув наступний етап, воно мені все погодило, як бачите, успіх, і за 72 години вам повинні підтвердити вашу верифікацію. І після цього ви зможете отримати 10 токенів LIGH. Ну і далі ми можемо погуляти по самій платформі. Тут зараз показуються ціни криптовалюти на даний момент. Тут ми вже можемо торгувати. Також ми вже зможемо після отримання відразу продати свої токени LIGH. Вони зараз торгуються по 54 цента. Бачите, доволі велика просадка в нього була. І якщо ми підрахуємо, навіть якщо ми просто за реєстрацію отримаємо 15 токенів, зараз це в нас 8 доларів 13 центів, і за кожного партнера ми також отримуємо додатково 2,70. Тобто я вважаю доволі непогано. І плюс також за майнінг ми будемо отримати щодня по 1 долару. І також тут є стейкінг, але поки що тут невелика кількість токенів, які ми можемо стейкати, це лише BNB та токени LIGH. І тут ми бачимо, під які відсотки мінімальну суму для стейкінга, тому навіть після отримання своїх токенів ми можемо їх покласти під стейкінг і додатково на цьому заробити. Ну і також далі тут буде вже, як я говорив, NFT платформа та Web3 гаманець. Не що я не знайшов, як ми можемо тут отримати за підписки на їхні соцмережі. Можливо, це потрібно робити через Telegram, тому що багато в них айрдропів проходить саме через Telegram. Я поки що в цьому дуже не розбирався. Зараз просто проходимо реєстрацію, отримуємо свої токени, ну а далі вже по ходу будемо розбиратись. І як бачите, в мене вже на балансі зароблено 3,78 долара. Для цього, щоб переглянути, переходимо в WineDrop і бачимо, що в мене зараз є 5 токенів LIGH і заблоковано 7, тобто 5 я отримав за реєстрацію і 2 в мене також ще зараз майняться. Ну, але також є один нюанс, що поки що ми не можемо продавати ці токени. Розблоковувати токени будуть в четвертому кварталі 2023 року, а можливо, як завжди, можуть переносити ці розлоки, тому, можливо, ми зможемо їх отримати лише на початку 2024 року. Але все одно я вважаю потратити декілька хвилин, пройти тут реєстрацію, верифікуватися та отримати 10 доларів на халяву, я вважаю варто. І також щодня можна заходити майнити і по бажанню запрошувати сюди партнерів і також додатково отримати ці токени. Тому переходьте, реєструйтесь, щоб в подальшому потім не пошкодувати, що втратили таку можливість підзаробити, і навіть, можливо, цей токен в подальшому зросте в своїй ціні, і ми зможемо отримати ще більше. Ну і не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.